Dacha TV вітаю вас, друзі. Давно не були на пасіці. Подивимося, що там в наших вуликах. І сьогодні поліземо в вулики. Що робимо взимку у вуликах? Поїхали. Так. Роботи у пасічника дуже багато завжди. Ви бачили наше приміщення для бджільництва. Чудове приміщення у нас вийшло. Так, подивимося, що з нашими рамками. Світлі рамочки наші, павутинка тільки. Ось такі рамочки у нас зберігаються для меду. І ось такі є. Ну, саме тільки вощинили. Є ось такі у нас. Воскова міль ці рамки не трогає. Бачите? Світлі. Ну, а темні, я вам скажу з свого досвіду. Ніколи не тримайте темні рамки, вони не потрібні. Воску з них мало, одна мерва, потім її при перетопці зібрати складно. Отакі рамочки у вас повинні бути. Тільки такі рамочки. Біленькі, чудові рамочки. Згодні зі мною? Ну, з біленькими рамочками все чудово. Можливо, занесемо в приміщення, подивимося. Зимуємо в цьому році на мед соняха. Ну що бджоли принесли. І я вам скажу, дуже погано зимуємо. Дуже погано. Чому, не знаю, але 10 сімей у нас вже пропало. Так, зараз поліземо в цей вулик. Ще не лазив нічого, ну бджоли не жужжать. Бджоли не жужжать. Оп. Міль. Завелась воскова міль. Білі рамочки нічого. Це все йде на утилізацію. Подивіться, що. Просто подивіться. Я не знаю, що робити. Це злетіла сім'я, напевно. І <clears throat> ось така штука у нас. Личинка воскової молі. Все це, всі рамки, весь вулик на дезінфекцію. Все. Ось таке буває. Дивіться, черв'яки. Все це утилізація. Друзі, наше завдання зараз пройтись. Є в нас ще сім'ї. Ну, це все на утилізацію, я навіть не хочу і балакати.
Так. Давайте ще подивимося. Вон є у нас вулик. Ну тут, напевно, пізніше пропала сім'я. Зараз покажу. Зараз покажу. Зараз покажу. Так. Ну, тут маленька сім'я, подивіться, була. Полоски забули прибрати. Ну, бджола їх цю не тронула. Ще пахне. Ще пахне. Ніколи в житті, не знаю. Полоски, смужки ставлю перед зимівлею. І от як показала практика, в мене почали злітати бджоли. Не знаю, як так. Ну тут подивіться, маленька, давайте проаналізуємо з вами. Так, зараз. Оп. Оп. А, хай так. Проаналізуємо. Так, тут мед є. Тут бджоли ще не було. Бджоли не було. З цієї сім'ї ми зробили три відводки. Мені дуже сподобалось. Один прокоментував: ніколи, ніколи не діли так дуже сім'ї. Меду не візьмеш і нічого, і пропадуть бджоли взиму. Тут також не сиділи. Давайте я вам поясню. Бджоляр повинен наростити сім'ю взиму. А як він її може наростити? Якщо ділив, ділив весь сезон. І що повинно взиму піти? Бджола, яка нічого не робила. Це довгоживуща бджола, вона зимує. А бджола, яка, ну, пучочок, маленький пучочок бджіл, ось вони тут сиділи, ось вони пропали. Все. Все. Слабі рамочки. Рамочки слабі. Бджоли було багато. Другий корпус знімав. Ну, це вся робоча бджола. Подивимося відразу. Кліща нема. Залазять бджоли, кажуть, коли голодні. Ну, корм ще був, могли рухатись, так? Ну, її нема бджоли. Що тут роздивлятися? Бджоли немає. Ця бджола, ви залазите в вулик, а її немає. Це по осені була.
Робоча бджола, і вся вона пропала. Ці всі рамочки підуть на весну. Дивіться, чудові рамочки. Можна і підкормити цими рамочками, і відразу матки на засів. Друзі, нарощуйте бджолу взиму. Тільки тоді у вас буде чудова зимівля. Це я вже зрозумів. Все, друзі, до зустрічі.